Світанок над Сорочинським полем особливий. Такого ви не побачите більше ніде в світі. Здається, що саме сонце з'явилося на небосхилі лише задля того, щоб поярмаркувати. Воно таке тепле, лагідне, омите дощами, випромінює радість від очікування грандіозного, неповторного, незабутнього дійства, ім'я якому – Національний Сорочинський ярмарок. Популярність ярмарку подарував Микола Васильович Гоголь, описавши його у своєму безсмертному творі. Проходили роки, століття, але відтоді майже нічого не змінювалося. Ще десять років тому ярмаркове поле являло собою необладнану болотисту місцевість, де за найменшого дощику люди грузли в багнюці, де не було жодних умов ні для учасників, ні для гостей, і якщо перших швидше зобов'язували брати в ньому участь, то других з кожним роком ставало все менше. Але зараз в Сорочинцях все змінилося невпізнанно. Заасфальтовані дороги, зроблено повне освітлення та водопостачання, є в необхідній кількості туалети та душові. Розбудовується етнографічна зона та побудовані два містечка майстрів. Визнанням успіхів національного сорочинського ярмарку є престижна міжнародна золота нагорода п'яти континентів за якість і найвищу майстерність. Понад двохсотлітня історія, мільйони відвідувачів із десятків країн світу – все це дозволяє ярмарку з певненістю дивитися у майбутнє. Національний сорочинський ярмарок дарує враження, які не забуваються. Він дійсно став доказом величі народного духу, скарбницею національних традицій, що зберігається у нас від діда-прадіда. От де є душі українській розвернутися, натуру широко показати, у пісні злетіти, майстерністю рук натруджених здивувати. П'ять теплих сонячних серпневих днів, кожен з яких вартий місяця, вирує, живе, радіє, сміється, продає і купує, відпочиває і працює. Національний Сорочинський ярмарок. Потрапляючи у цей вир, людина втрачає відчуття реальності, відчуття часу, забуває про політику, про проблеми і лише відверто радіє життю. Музика, що постійно лунає на ярмарку, якнайкраще сприяє швидкому продажу товару. Бо ще Гоголь у своєму сорочинському ярмарку описував, як там все неслось, все танцювало. Тому сотні колективів художньої самодіяльності з Полтавської, Київської, Хмельницької, Івано-Франківської, Запорізької, Херсонської та інших областей України з-за кордону створюють унікальну атмосферу свята. Щороку з задоволенням відвідують захід керівники нашої держави, представники іноземних посольств та відомств. Бо Сорочинський ярмарок – це унікальна можливість краще зрозуміти Україну, побачити її душу, усвідомити її характер та доторкнутись до її історії.
Здається, сплуталися нитки історії в єдиній химерній вишиванці. Тут перестаєш усвідомлювати час, зате з гордістю усвідомлюєш себе українцем. Зустрічають відвідувачів два містечка майстрів. Те, що пропонують тут, просто вражає. Витвори народних умільців – це справжнє диво. Навіть не віриться, що це здатна створити людина. Виконані у традиційному народному стилі навіси з соломи добре захищають і самих учасників, і їх вироби. Також всі гості торжища можуть на власні очі побачити, як народжується горщик, тчеться полотно, як різьбяр вирізає на дощечці напис, а ковалі кують залізні квіти та захисні обладунки, як це робили наші діди-прадіди. А бажаючі можуть і приміряти на себе залізну сорочку середньовічного воїна. Спогад про своєрідний екскурс у минуле, у мальовничий край самобутньої української культури залишиться назавжди у відвідувачів містечка майстрів. Але поза конкуренцією різноманітні сувеніри, бо хто ж поїде з ярмарку, не придбавши щось на згадку? Чого тут тільки нема? І вироби з коров'ячого рогу, і ляльки-обереги, і солом'яні брилі та личаки, і картини, і гобелени, і, звичайно ж, традиційні вишиванки з Диканьки і Полтави та решетилівські килими. Але найпопулярнішим товаром ярмарку є гончарні вироби, як опішнянські, так і запорізькі, криворізькі та острозькі. Глечики, миски, попільнички, вазони для квітів, дзвіночки та підкови збирають навколо себе натовпи цікавих. Неповторну атмосферу українського села минулих століть створюють будівлі етнографічного містечка, яке, безумовно, є окрасою ярмарку. Хто побував у сільських хатах, які зведено тут такими, які вони були двісті років тому, той знає, як там легко дихається і як приємно пахне м'ятою, що нею встелена долівка. Ці хатки, а також вітряки – улюблене місце для відпочинку гостей та учасників Національного сорочинського ярмарку. А невеличка церква на Майдані поєднала за час проведення ярмарку кілька подружніх пар. Сорочинський ярмарок не лише визначна економічна подія в житті України, але й свого роду фестиваль народної творчості, а культурно-мистецька програма – це його окраса. З кожним роком вона стає все більш яскравою, цікавою і змістовною. Найбільше враження на відвідувачів справляє театралізована вистава за участю героїв невмирущих творів Миколи Васильовича Гоголя, звичайно ж, з його безпосередньою участю. Це і Хівря, і Рудий Панько, і Тарас Бульба. Колоритні образи простого українського села назавжди залишаться у пам'яті. Щоранку театралізованим дійством, що пересувається на справжніх волах, розпочинається новий ярмарковий день. Ярмарок – захід народний, тому він відкритий для кожного самодіяльного художнього колективу, чи то дорослого, чи дитячого, який бажав продемонструвати свою творчість і зробити справжнє народне свято. Магічна приворот сила Сорочинського ярмарку все-таки у цій найбільшій людській розкоші, у спілкуванні, у тамуванні спраги, яку ми називаємо духовною. І саме відродження української національної самобутності є однією з першочергових задач генерального розпорядника цього дійства – товариства «Сорочинський ярмарок».
Підтримка вітчизняних товаровиробників – один із пріоритетних напрямків роботи товариства. Для них виділено найкраще місце в центрі ярмаркового майдану, де і розташовуються підприємства Полтавської області та регіонів України. Участь у ярмарку – реальна можливість довести конкурентну спроможність своїх товарів, розширити або налагодити партнерські зв'язки та, зрештою, просто престижно. Ось чому навіть великі виробники і не лише з України вважають за потрібне продемонструвати тут свої найкращі здобутки. Експозиції підприємств легкої, харчової та переробної промисловості викликають у відвідувачів лише одне бажання – придбати все, що там представлено. Українські та закордонні машинобудівники також пропонують відвідувачам Сорочинського ярмарку чимало товару – автомобілі, комбайни, трактори, ґрунтообробна техніка, жниварки, обладнання для харчових підприємств, повний спектр сільськогосподарської техніки – все це вишикувалося рівними рядами на виставковому майданчику. Щороку зростає кількість приватних підприємств, які беруть участь у ярмарку. І не лише просте бажання керує ними, а й прагнення долучитися до цього неперевершеного свята української душі, поклик голосу предків, які не уявляли свого життя без ярмаркування. З задоволенням демонструють свої досягнення українські, а більш за все полтавські аграрії. На сільськогосподарській виставці представлені найкращі породи худоби та птиці, досягнення агрономічної науки та овочівництва. Традиційно на ярмарку багато різноманітної живності. І не якоїсь там першої ліпшої, а найкращої. На сільськогосподарській племінній виставці представлено високоякісне поголів'я худоби та птиці, унікальні породи свиней, овець, пернатої живності. Зарившись у солому, сплять рожеві поросята. Поруч мукають корови, а на все це зверхньо дивляться чистокровні, породисті рисаки. Зараз на Сорочинському ярмарку впроваджується в життя десятирічний план розвитку. Перший крок був зроблений ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли ярмарок отримав статус національного. Всі ці роки натхненником і керівником проєкту «Сорочинський ярмарок» є Світлана Свищева. Той, хто мав сильні руки та веселу вдачу, міг посперечатися за приз у змаганнях з перенесенням вантажів на відстань. Найчастіше у ролі вантажу виступали дружини спортсменів, які підбадьорювали чоловіків до перемоги. Найспритніший ставав володарем призу від спонсорів ярмарку. Після таких фізичних вправ, звісно, апетит хоч куди. Поправити ситуацію всі зголоднілі могли у закладах громадського харчування, яких на національному Сорочинському вдосталь. Для їх розташування обираються найзручніші місця, що має сприяти доступу до них якнайбільшого числа відвідувачів. Тут всі бажаючі можуть скуштувати найсмачніші страви української та світової кухні.
На ярмарок зазвичай разом з батьками приїжджає багато дітей. Про них організатори також подбали. Малечі є де розважитися і відпочити, бо на ярмарковому полі розташовується лунапарк з безліччю атракціонів і на землі, і в повітрі, і на воді. Каруселі, маленькі автомобілі, міні-поїзди – всі п'ять днів ярмарку заповнені дітворою. Не залишаються поза увагою дітей і живі експонати сільськогосподарської виставки. Під вечір, коли в торгових рядах рух вщухав, ярмаркова діяльність затихала, оживало і вирувало життя поблизу концертних майданчиків, тож гостям сорочинців сумувати було ніколи. Свято продовжували нічні дискотеки, конкурси від генерального розпорядника товариства «Сорочинський ярмарок», які викликали особливе захоплення у присутніх. А призи завжди знаходили своїх володарів. Виступи естрадних виконавців, які тривали до пізньої ночі. Біля концертних сцен збиралися тисячі людей, щоб послухати ліричні народні українські пісні, запальні як вогонь, циганські мелодії і, звичайно, сучасні естрадні композиції. Найцікавішим акордом останнього ярмаркового дня завжди є урочисте закриття національного сорочинського ярмарку та святковий салют. Над Сорочинським полем сідає сонце. Ніби мить промайнуло п'ять днів ярмаркування, п'ять днів свята, п'ять днів, кожна хвилина яких була насичена подіями, насичена справжнім життям. Неохоче полишають ярмарок учасники і гості, але кожен забирає з собою в серці частину справжньої України і нездоланне бажання повернутися сюди ще і ще раз. До побачення, Національний Сорочинський ярмарок. До зустрічі, Національний Сорочинський ярмарок.